Пише.
Типу блимає.
Я Джеймс Франко.
А я Сет Роген, так.
Ми у моєму бункері.
Бо Майя сказали, що світ от-от має накритися. Ти коли-небудь бачив цих дурнуватих майя?
Ну, я не знаю.
Чого їх усі слухають? В дупу має. Найгірше в усьому цьому, що наш фільм виходить аж наступного літа.
Ну, можливо, найгірше те, що світові кінець, але згоден.
Ага. Фактично, ніхто його не зацінить.
А він смішний про кінець світу.
Ми покажемо сцену з фільму, щоб не спускати усе в унітаз. А що нам робити у тебе в бункері?
На тобі кінець світу.
А пістолет тобі нащо? Стріляй давай!
Один, два.
Стріляй! Стріляй уже! А я крихчу трохи, коли дрочу собі.
Реально?
А ти що, ні, так? Цей пеніс могутніший, ніж твій меч! Це трава з моєї заначки, я забираю її! А як нам дрочити вдвох? Не дивися на мене!
А ти чого вирячився?
Бо ти дивишся!
Даремно я запросив тебе сюди.
Добраніч, Франко, солодких снів.
Люблю тебе.
Що?
Франко! Доброго ранку, сонечко!
Народ, народ, прокидайтесь! Денні живий! Він вижере увесь наш хавчик!
Тихо,
Зупинися,
Зупинися, не смій цього робити!
тихо!
привіт, Денні!
Народ, розслабтесь!
О, стоп!
Хто хоче, може приєднатися.
Цієї їжі мало вистачити, доки нас не врятують.
Одну секунду. Я знаю, що сталося. Ви закинулись кислотою. Угу.
Що?
Крейг стоїть без штанів. Мабуть, розгулявся, танцював всю ніч, залив потом всю хату. У тебе весь рот білий, Франко. Мабуть, відсмоктав комусь. Джона швидше за все дивився і дрочив. Джей, я не знав, що ти в місті, і радий тебе бачити.
Денні, це не кислота, і ми один одному не смоктали.
Джеймс Франко вчора нікому не смоктав? Тоді ви точно під кайфом.
Ти не знаєш, що трапилося учора вночі?
Деніел, тобі краще трохи посидіти, бо речі, які сталися, справді неприємні. Людство зазнало втрат.
Ану ж розкажи мені про ці втрати.
Чувак, Сігел мертвий, Крумгольц мертвий, Майкл Сера мертвий.
Якщо Майкл Сера мертвий, тоді не все так погано. <laughs> Майкл Сера мертвий.
Господи, Денні.
<laughs>
Це не смішно, чувак.
Зовсім не смішно.
Сет, ти переконливо граєш, не те, що в останніх 6 фільмах. Треба було рвати так сраку у зеленому шершні. Джона, ти у нас номінант на Оскар. Ти повинен вкладати емоції у роль. Втрати. У нас чималі втрати.
Втрати.
Це вже краще. Значно краще.
Ти вважаєш, що ми приколюємося?
Що це в біса таке?
Це кінець.
Йоу, я щойно хряснув у свою сечу вперше в житті. І <laughs> це непогано.
У 2013-му.